Привіт, світлячки. Сьогодні ми розбираємо накшатру Анурадха, четверта пада, і поговоримо ми... Так, зараз, бо тут так, не, не, не зразу так вийде. Пабло Дієго Хосе Франсіско де Паула Хуан Непомукено Марія де лос Ремедіос Кріспін Кріпіньяно, Кріпініно де ла Сантісіма Трінідад Руїс і Пікассо. Фух. Коротше, по-простому, Пабло Пікассо. <laughs> Ну, то есть Пікассо всі його знають, да, так що да. Так, ну окей, значить, що ми почнемо? Він спочатку навчився в житті малювати. Ну, це було вже в рік часу, йому ще навіть року не виповнилось, він вже, ну, перше, що він зробив, він не сказав тату, він не сказав мама, він спочатку намалював. Да. Вертаємося до чого, ми практично в кожному відео з Інною про це говоримо. От, бо, знаєте, батьки приходять і кажуть, ну, що там наша дитина? От, ну, я, по крайній мірі, завжди так роблю. Тобто, перше, що я питаю, кажу, куди тягне вашу дитину? Ну, от, і ми краще просто підтвердимо це, то, що в гороскопі це є, тому що батьки деколи, знаєте, фанатично також відносяться, знаєте, батькам щось сказав, вони там зі всього, що ми сказали, видьоргують одну фразу і починають опять на дитину надівати якийсь певний шаблон. Тому, перш ніж я проводжу консультацію, я ділюсь своїм досвідом, як я це роблю. Тобто я спочатку питаю, тобто приходять там батьки, питають, що там наша дитина. Я питаю, куди дитину тягне? Ну, там була от історія, трьохрічна дівчинка кожних півгодини передіває нові плаття. Ну, подивилась, там Венера така, я кажу, ну, вперед, ну, хай щось шиє, робить щось там, щось таке. Тобто, ну, і там показники в гороскопі є. Все, ми просто це підтвердили, це є, ну, такий простий спосіб. Ну, щоб, знову ж таки, батьки щось не натягну, не, не наділи на дитину. Тобто, ваша дитина, їй ще рік не виповнився, і вона вже малює, то не треба й тягнути в математику і, ну, якісь там формули розв'язати. Хорошо, нехай малює. Ну, от, в Пікассо це проявилось таким чином, ну, у нього там були різні періоди творчості, в залежності від настрою. У нього там був блакитний період, рожевий, африканський, кубізм, от, і класичний період. І, класичний період і сюрреалізм у нього це був. Але тут що цікаво, те, що він в тринадцять років, коли йому було, батько, ми, до речі, в попередніх історіях от ми розповідали про сім'ю Іглесіас, та, і ми казали про те, що от в Іглесіас молодшого, у нього були конфлікти зі, з Хуліо Іглесіасом, зі своїм батьком. От, ну і вроді це просто проявилося атмакарака, да, проблеми з сонцем. Да, і на одному з виступів батько, він до сина, типа, чуєш ти чого? Ну, типа, я тут, ти тут, ти. І він просто сина так один, ну, один мах опустив, і це, ну, ясно, що Енріке Іглесіас, він все одно має свою популярність, свою аудиторію, все чудово. Но тим не менше, батько поставив підножку сину, і це сильно зіграло. З Пабло Пікассо тут історія зовсім інакша. В тринадцять років, перше, то, що батьки побачили, то, що, ну, рік, чи рік ще, ще нема року дитині, дитина вже малює.
І друге, те, що його батько також був художником. Так, тобто він народився в достатньо заможній сім'ї, де була можливість там малювати і так далі. Ну, народився в заможній сім'ї. Це говорить про великий запас благочестя з минулого життя. Дорогенькі мої, те, що ми з Інною постійно вам нагадуємо про те, що наступне життя, воно не так далеко. Ну, зовсім недалеко. Да, ну, тобто робіть щось для того, щоб ви збирали благочестя в цьому житті. Мішки з золотом ви собою не потягнете. Ви навіть тіло тут залишите, а благочестя з собою заберете. От Пабло Пікассо, він якраз оці здатність мав, от, і він з собою вже приніс великий запас благочестя. На рахунок стосунків з батьком. Батько в тринадцять років віддав йому пензлі і сказав: чувак, ти крутий, малюй. І щоб ви розуміли, він за свою, за своє життя він створив п'ятдесят тисяч робіт. п'ятдесят тисяч. Ну, от його картини, да, вони є дуже дорогі, там навіть по розрахункам було таке, що він е, малював приблизно дві картини в день. От. Ну, уявляєте собі, Інна, нормально дві картини в день. Ми тут два гороскопи в день не завжди розглядаємо, да? <laughs> Це складно, да? А тут дві картини в день намалювати. Він постійно знаходився в цьому стані. Тобто, наскільки от людина, тобто, ну, наскільки от він е, е, ну, був художником, на яке було завзяття. Ну, також це, знаєте, от, ну, напевно, що ви вже задумались на рахунок там теми пенсії, да, бо тому що ми розуміємо, що відбувається з Пенсійним фондом України, да, і, ну, ще плюс тут певні непередбачувані обставини, да, в Україні відбуваються, і люди так сидять, да, що ж робити, да, тобто як же ж це? Ну, Пабло Пікассо, він дожив, по-моєму, до дев'яноста два чи дев'яноста три роки, ну, от, і він малював до останнього дня, практично до останнього дня. Розумієте? Тобто, знайдіть собі заняття по душі, те, що вам подобається. Знову ж таки, це багато в чому допомагає от іменно накшатра місяця. Тобто, коли ви розберетеся з тим, що вам подобається, ви забудете тему пенсії. Люди, знаєте, пашуть десь, а потім, от вийду на пенсію, от тоді там почну малювати. А що вам заважає зараз малювати? Пабло Пікассо, його картини вважаються найдорожчими у світі. Там одна з його картин її продали за сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Мільйонів. сто вісімдесят п'ять доларів. Ну, от, розумієте, це шість нулів в кінці. Ну, щоб було зрозуміло. Ні на одній роботі, ні на одній пенсії ви стільки не заробите. Намалюйте нормальну одну картину, продайте за п'ять мільйонів і їдьте собі жити десь там на Канарські острова чи куди-небудь. Купіть собі острів, ну не мучайтесь, і сидіть там, малюйте вже щось. Ну, от, розумієте, тобто мова йдеться про те, що нам дається вибір. Ну, от, я недавно там допис в соціальних мережах написав, да, що ну, тут було у нас велике свято, ну, от, ну, зараз, коли ми записуємо це відео, ну, це квітень двадцять п'ятого року, от, було недавно свято, Пасха. Да? Тобто, якби от заставили його ходити столяром, ну, був би колись столяр дві тисячі років тому назад, і ніхто би про нього нічого не знав. Розумієте? А так ми знаємо місію. Тобто людина, ну, душа, яка, да, тобто, ну, це не просто людина, да, тобто душа, яка місію виконала перед людством. Тобто робота це, звісно, класно, але, ну, у вас є якась, можливо, більша місія, ніж просто ходити на роботу. Ну, комусь треба ходити на роботу, окей, але, ну, пробуджуйтесь якось, тому що, ну, ви можете також займатися якоюсь діяльністю і можете своєю діяльністю приносити е, користі набагато більше, набагато більше.
Так, далі. Пікассо, Пікассо він був не просто художником, от, він ще також писав п'єси, вірші. От. І він казав так: якби я не став художником, я би став поетом. Ну, ми зараз будемо дивитися його гороскоп і зрозуміти, чому він так казав. Ну, от, ну, дивлячись на його Венеру, знову ж таки, ви зараз побачите, як виглядає Венера в падінні, дуже сильна. Тобто в людини є творча здібність, от, ну, і яким чином він зміг це, як сказати, як він зміг це проявити. дев'яносто один рік він прожив, да. Е, перепрошую, в, в цьому е, <clears throat> картина «Алжирські жінки» в п'ятнадцятому році не сто вісімдесят п'ять, а е, на аукціоні продали за сто сімдесят дев'ять мільйонів. Не, не сто вісімдесят п'ять, ну, вибачте, да, пару мільйончиків туди-сюди. Да, так що так. Так що, в общем, вчіться малювати. Так, Інна, передаю слово вам, і ми говоримо про накшатру Анурадха, четверта пада. Да?
Так, доброго дня.
Так, давайте спочатку ще покажемо, як сам виглядав Пабло Пікассо. Да, ось так от він виглядав, такий от цікавий дяденька. От. До речі, його, він був офіційно одружений два рази. Перша його жінка, вона була українка.
Мгм.
<laughs> Це такий цікавий факт, можливо, <laughs> комусь цікаво, да. Так, це його картини, як вони виглядали. Я вже навіть обіцяв Інну намалювати. Ну, правда, обіцяв, що я їй не покажу цю картину, як вона буде виглядати, да, бо тут бачимо такі дуже специфічні. Ну, це певний стиль, от, ну, який вже є. Ну, тим не менш, ці картини відомі, цікаві. Да? М. Ось такі вони. Так. Окей, і перейдемо до самого гороскопу, бо тому що тут в гороскопі ми також багато чого цікавого побачимо. Так, Інна, передаю слово вам.
Так, доброго дня. Цікавий сьогодні представник, да, творчої такої, творчого бомонду світового, це Пабло Пікассо. Я думаю, що всі знають його ім'я, не всі були знайомі з його роботами, з його особистістю, з його біографією, але на слуху у кожної людини є таке, та ну як Пікассо, да, як Пікассо. Тобто всі розуміють, що це талановита людина. В чому ж був його талант? Талант? Так, це талант його по Венері, реально він проявлявся, в нього Венера знаходиться в третьому домі, в домі талантів, і ми розуміємо, що Венера в нього в падінні, і це якраз також показує його талант. Ми, ми часто думаємо, особливо якісь астрологи-початківці, що якщо планета в падінні в гороскопі, то це все, це так, нічого гарного по цій планеті не буде. Це дуже, як це на українській мові, да, заблуждення, да, що це так працює. Воно працює не так, тому вивчайте глибше ведичну астрологію, не просто на просторах інтернету. І планета в падінні дуже часто буває в гороскопах відомих особистостей, і в них і Сонце в падінні, і Венера в падінні, і у художників, у е, дизайнерів, у модельєрів дуже часто є Венера в падінні в гороскопі, бо якраз вона дає те, що людина має талант по Венері, але вона не задоволена до кінця. І вона хоче постійно його покращувати. Постійно покращувати. Ну, на секундочку, він налюмав, намалював п'ятдесят тисяч картин, написав. Ми з вами розуміємо, що <laughs> він постійно хотів їх покращувати. Він е, прожив багато напрямків, да, в мистецтві. Це був, як ви казали, Петро, і блакитний е, напрямок, да, там, де е, емоції, почуття любов, ні, блакитний – це там печаль і все таке, депресія.
Так, так, потім, так, потім розовий пішов там, да.
Рожевий – це там почуття, люди, соціум, емоції, це кубізм, цей стиль уже останній, да, такий е, заключний стиль його, це якраз оці е, вид людини, да, або там чогось ще у віді кубиків, да, це такий напрямок був геометрична, геометричне мистецтво. Ось, і тому він пройшов багато-багато напрямків, він був не лише е, художником, він був і скульптором, і писав вірші, і писав поеми. Просто що основний напрямок його був, це саме художній напрямок. Ось вам Венера в падінні. Ну і про місяць. Звичайно, ми сьогодні проговоримо, саме говоримо про нього. Це про місяць в накшатрі Анурадха, четверта пада, це дуже пада якраз про глибину, глибину, емоційність, почуття, да? І в п'ятому домі це все знаходиться, в домі творчості, унікальності людини. Бо п'ятий дім гороскопу ведичної астрології якраз говорить про його унікальні таланти, унікальні здібності. Да? І ми бачимо там місяць. Місяць, який в Скорпіоні, тобто нестандартні його картини. Дивіться, його, е, як п'ятий дім – це як дитина людини, да, який творчий проєкт. І його творчий проєкт – це його нестандартні картини, які, до речі, стали дуже-дуже популярними, да, бо це місяць, він в поєднанні також з планетою Раху, яка дуже часто дає е, таку масштабну визнаність, да, те, що людину визнають масштабно, і е, масштабна реалізація, і великі гроші за її творчу діяльність.
Також бачимо, що Раху Кету в нього в падінні, да, тобто Венера в падінні, Раху Кету в падінні, навіть в Навамші в нього Раху Кету в падінні, але тим не менше це дало супер велику популярність. Тобто, якщо ви, е, ну, от як, як часто це відбувається, да, от мені вчора жінка одна написала, там, Петро, спасіть, помогіть, я кажу, що сталося? Ну, у мене там планета, там, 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 і що? Ну, все, все, шеф, все пропало, я там в інтернеті щось начитався. Я кажу, так, на сайт, там я кажу, всі дані, от, це, записуйтесь на консультацію і нормально розберемося. Оце, ну, початківці, ну, це і початківці, астрологи, і також, ну, хто цікавиться ведичною астрологією, ну, в інтернеті десь щось, кажу, нахватається якихось уривків, ну, от, і починається паніка. А тут ми бачимо, що якщо системно до того підійти, роздивитися весь гороскоп, подивитися його весь в глибину, ну, також він, бачимо, що в нього Юпітер сильний, сім бінду в першому домі, да? Ну, то есть і сім бінду Венера в першому, в цьому, в третьому домі. Це колосально сильні дані іменно для творчості.
Тобто він творив, він, ну, через Венеру він це проявляв, але творив він це в першу чергу через Юпітер. Ну, тобто мав дуже сильну підтримку Юпітер, тому він це зміг проявити. Да, зміг проявити. Тобто це, я кажу, це комплексний системний підхід. Бо кажу, це, знаєте, як там щось вирване з контексту, да, то есть, тобто, звичайно, що буде підніматися паніка. Для чого? Сходіть там на консультацію або найкраще, взагалі почніть вивчати. Це найкращий варіант, будете сам собі астролог, будете розуміти, що відбувається, де відбувається, як відбувається. От, і завжди у вас цей інструмент буде під рукою. Також кажу, про планети в падінні там нема чого панікувати, бо ми вже не один гороскоп бачили, ну, от, де планети в падінні, там, кажу, і ці, і, і акторів розбирали, і спортсменів, причому дуже видатних людей, да, тобто ми розбирали там планети в падінні. Нічого там страшного нема. Це, це, це навіть скоріше можна сказати, що це якесь благословіння, що в тебе там затик, працюй над тим, да? Ну, тобто, якщо ви, наприклад, ну, як сказати, от, ну, як астролог, я можу сказати, я от працюю кожен день. Кожен день, так, от, ми, тобто, мінімум гороскоп дня і ще хоча б один гороскоп розібрати. Це, це задача мінімум. Ну, за тринадцять років, розумієте, яку базу я вже назбирав, скільки я вже тих гороскопів бачу. Ну, тобто, якісь речі гороскоп відкриваєш, вже, а, ясно, вже, вже, вже бачиш достатньо швидко це. Пікассо, він, ну, просто, як це, вдосконалювався в напрямку е, картин. Він кожен день малював дві картини. Тобто, якщо ви також якоюсь діяльністю займаєтесь, ну, наприклад, знаю, печете хліб. Печіть хліб кожен день, і ви побачите, що оце мистецтво, це якраз от Сатурн, да? От, то, що ми, кажу, з Інною плануємо далі записувати відео про мільярдерів. Ви побачите, то, що ті всі люди, це люди, які йдуть вдовгу. Ну, причому, знову ж таки, вони, там немає такої якоїсь бешеної причини, давай, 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 там. Ні, вони спокійно, просто це кожен день, кожен день, кожен день робили. Також, от то, що ми говорили, от як стати професіоналом в своїй галузі. От, ведична астрологія, вона розглядає от, з позиції того, що ви душа. От дивіться, Пікассо, він прийшов, Піка, Пікассо, по-моєму, да, правильно? Ну, от Пікассо, він прийшов, з ним що відбувалося? Він прийшов з дитинства, ще рік йому не було, він вже почав малювати, і до дев'яноста одного року, дев'яносто років він все життя малював. О, в ведичних писаннях говориться про те, що якщо ви хочете стати якимось спеціалістом в якійсь сфері діяльності, да, ви маєте займатися цим три життя. Тобто, якщо ви хочете стати професійним ведичним астрологом, маєте цим займатися три життя. Якщо ви хочете стати художником, професіоналом, да, от Пікассо, от ми бачимо на прикладі, от він прийшов і він все життя дев'яносто років він малював. Розумієте? Тобто це, знову ж таки, це ще одне з підтверджень того, що перше, ведичні знання – це є дуже велика сила. Друге, ви бачите на прикладах живих. От подивіться відео, ну, в цьому плейлисті, яке ми записуємо з Інною, так, от Накшатри ведичної астрології, подивіться, скільки прикладів ми розбираємо, і ви будете бачити приклади, як це відбувається, тобто на живих прикладах. От вам Пікассо. По-перше, популярність, гроші, да, слава. Е, і далі. Він все життя малював, дев'яносто років він займався виключно однією справою. Далі, е, що таке благословення батька, підтримка сім'ї? От вам також на прикладі. Одну з картин продали за сто сімдесят дев'ять мільйонів, а він їх п'ятдесят тисяч намалював.
Нормально? Уявляєте собі, да, скільки там? Ну, вам, ви ні на одній роботі стільки грошей не заробите. Навіть кажу, ну, ну, сто сімдесят дев'ять мільйонів не кожна, не кожна людина в цьому світі за все життя заробляє. А він з одної картини, да, тобто, яку продали в п'ятнадцятому році. От вам маєте приклад. Тобто мова йдеться про те, що це все реально, і от вам приклади, як працюють ведичні знання. Любої спеціальності, якою би ви займалися, наприклад, ви хочете стати пекарем професійним, займатися пекти хліб. Супер, три життя печіть хліб. От, ми з Інною займаємося ведичною астрологією, ціле життя. Це. От, на наступне вже є плани. <laughs> Розумієте, все дуже просто. Пікассо той так само прийшов, мав вже, мав вже що малювати. Ну, те саме з дитиною. Тобто подивіться, я кажу, чим цікавиться ваша дитина. Якщо дитина ще не навчилась говорити, а вона вже бігає, м'яч копає, ну, напевно, буде футболістом, скоріш за все. Розумієте? Ну, тобто, ну, от спостерігайте, дивіться за це. Кажу, це, бачите, кожен, кожен гороскоп, який ми розбираємо, тут є, ну, в кожним, із кожним є якась історія, якась історія, якась біографія цікаво показана. І це, кажу, на прикладах, кожен з тих прикладів він показує, да, що е, кожна людина має талант якийсь. Да, питання просто, що там розкрили чи ні. Ну, звісно, не у всіх таке благочестя, як в Пікассо, да, тобто, ну, щоб творити, і Юпітер такий сильний, да, не у всіх, але тим не менше, воно може бути менше. Ну, знаєте, я кажу, що якщо в вашій сім'ї не було нікого багатого, ви можете стати першим. Станьте. Зараз всі можливості є. Всі можливості у нас є. Так що так. Окей. Так, я надію, що ми вас надихнули. От історію Пікассо. Ну, вас Пікассо надихнув, ми що йому помогли. Да, от, так що так. От, зустрінемось на консультації або краще приходьте на навчання, розкривайте свої таланти. От, і ми, ну, наша місія, наше завдання – допомагати людям ставати щасливим, багатим і здоровим. Подивіться на Інну. Сидить, сяє, щаслива, багата, здорова, от і чудненько, да. Хочете так жити? От приходьте на консультацію, або ще кажу, найкраще на навчання. Гармонізуйте своє життя, от, допоможете собі, близьким людям, хто біля вас знаходиться, ну, в першу чергу, чи вас, члени вашої сім'ї. Знайдете своє призначення. Робота – це добре, але є, повірте, набагато цікавіші справи, чим можна займатися. От, на роботі можете заробити, ну, виключно там скільки поїсти, комуналка, щось таке, мінімалочка. А решта треба, ну, брати відповідальність за себе, за своє життя і рухатися далі. Ну, от в такому напрямку ведична астрологія в поміч. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.